Вітаю вас в ефірі «Меморандум», латинською те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. У ці дні свій день народження відзначає чоловік, який має неабиякий досвід участі у революціях та переворотах, а також вагомий диктаторський стаж. Більш того, він став диктатором завдяки тому, що здійснив переворот проти тих, хто здійснив переворот. Ну а рахуючи, що, наприклад, в Луганську одні сепаратисти вже встигли скинути інших сепаратистів, думаю, історія буде цікава. Про кого йде мова, молоді це ім'я нічого не скаже, а от старше покоління, напевно, згадає большого друга советского народа, лідера ефіопської революції, товариша Менгісту Хайле Маріама. Спочатку, як він прийшов до абсолютної влади. Історія така: 77-й рік, африканська країна Ефіопія. Йде засідання так званого Дергу, скорочено з Ефіопської вищої військово-адміністративної ради, яку очолювали офіцери-марксисти, які нещодавно вчинили революцію, скинувши імператора. На засідання входить один із цих офіцерів. Його запитують: «Старий, де ти був? Ми почали вже без тебе». А той відповідає, хитро так посміхаючись, мовляв, є причини. За ним заходить кілька бійців, і вони разом із цим офіцером із автоматів розстрілюють весь склад революційно-військового ефіопського уряду. Цим офіцером, як неважко здогадатись, і був Менгісту Хайле Маріам. Трішки про тогочасну Ефіопію. Там начебто все мало складатись добре, але чомусь не складалось. Посудіть самі. Історія начебто на стороні Ефіопії. У ході Другої світової країна повернула собі незалежність, позбавившись італійських колонізаторів, які окупували Ефіопію ще у 30-х роках після двох італо-ефіопських війн. До влади в країні навіть повернувся свій рідний ефіопський імператор Хайле Селасьє І, який навіть у 50-х роках скасував рабство і прийняв конституцію. Здавалося б, живіть і радуйтесь, вільні ефіопи, але радості було мало. У підстаркуватого імператора після повернення до влади геть знесло башню. В країні лютували голод і репресії. Кілька спроб переворотів були потоплені в крові. Так було, доки за справу не взялись військові, причому не просто військові, а військові марксисти. Скинути вже не зовсім адекватного імператора для них проблеми не склало. Проблеми почались навколо головного питання – як ділити владу. Ось тут на сторінках цієї історії і з'являється ім'я майора Менгісту Хайле Маріама. Справа в тому, що після повалення імператора був створений той самий Дерг, який я вже згадував. Керувати Дергом обрали генерала Амана Андома. Але вже 2 місяці після того віддані Менгісту війська вночі оточили будинок Андома і після двогодинного бою перебили його охорону та вбили його самого. Тієї ж ночі було арештовано і розстріляно без слідства 60 екс-керівників колишньої імператорської адміністрації.
Міністрів, генералів, губернаторів. Дерг очолив старший товариш і командир Менгісту генерал Тефері Бенті. В країні почався червоний терор. Причому не лише проти представників колишнього імператорського режиму. Революціонери військові почали знищувати один одного. Тут взагалі цікава історія. Одні революціонери належали до марксистської Ефіопської народної революційної партії, а інші революціонери, в тому числі і Менгісту Хайле Маріам, до марксистського всеефіопського соціалістичного руху. В чому різниця між ними, запитаєте ви? В ідеологічному сенсі ніякої. Там африканські марксисти, які щось чули про Маркса, і там африканські марксисти, які щось чули про Маркса. Але одні з них належали до народності Ахара, а інші до народності Орома. І, певно, на ґрунті, хто з них більше любить Маркса, почалась взаємна революційна різанина. Для початку позбавились старого імператора. Потім, правда, говорили, що він помер від старості та хвороб. Але всій Ефіопії було відомо, що імператор смертельно захворів від того, що його придушили з подушкою солдати Менгісту Хайле Маріама. Ну а потім Менгісту особисто розстріляв прямо в робочих кріслах весь склад Дергу і став одноосібним диктатором. Він проголосив лозунг «Зброя і демократія народним масам». Нічого не нагадує щось сьогоднішнього на сході України? В містах і селах з метою захисту були створені загони народної самооборони. Невдовзі від громадянської війни дійшло до репресій. Родичі, щоб забрати тіла страчених режимом, мали заплатити ціну витрачених на них куль. Але оскільки Менгісту таким чином будував соціалізм, то він став великим другом Радянського Союзу. І навіть встиг кілька разів поцілуватись в засос з Брежнєвим і поручкатись з Горбачовим. Соціалістична Ефіопія стала отримувати матеріальну, фінансову, а головне військову підтримку від радянських друзів. Саме радянська військова допомога була особливо цінною для товариша Менгісту Хайле Маріама, тому що у нього було дуже багато ворогів, зовнішніх і внутрішніх. Ефіопія у той час воювала з Сомалі, а також сепаратистами з Еритреї та Огадена. Показовою була війна з Сомалі. Справа в тому, що Радянський Союз спочатку підтримав Ефіопію, а потім Сомалі, а потім і Ефіопію, і Сомалі. Дійшло до того, що радянські радники діяли по обидва боки фронту, допомагаючи ефіопам та сомалійцям вбивати один одного. До речі, саме в ті часи народилось масове піратство в Сомалі. Адже перші пірати ще понад 30 років тому були озброєні радянською зброєю і навчені стріляти радянськими військовими радниками. А оскільки наші воювати їх навчили, а працювати ні, то сомалійці з того часу і піратствують.
Але повернемось до товариша Менгісту Хайле Маріама. Керував він країною до 91-го року. Як не стало Радянського Союзу, його одразу скинули. Хоча на той час він втратив контроль над більшою частиною Ефіопії. За час його правління насильницькою смертю загинуло від 200 до 500 тисяч ефіопів, а рахуючи голод, число жертв перевищує 3 мільйони, тобто кожен десятий ефіоп. Сам Менгісту Хайле Маріам нині ще живий. У 91-му він встиг втекти до Зімбабве, де і нині вже понад 30 років править останній африканський диктатор Роберт Мугабе. Подейкують, він канібал, якого минулого року зімбабвійці в якийсь там раз переобрали президентом. Самого Менгісту Хайле Маріама в Ефіопії ще 20 років тому засудили до страти, але він тим не дуже переймається. Інколи жителі столиці Зімбабве Хараре бачать, як їхніми вулицями прогулюється дідуган, якому вже далеко за 70. Він завжди у військовій формі, завжди при зброї і завжди з посиленою охороною. Це товариш Менгісту Хайле Маріам, якого колись знав кожен піонер Радянського Союзу. А в Ефіопії його і досі називають Червоний Негус, тобто Червоний цар, або Чорний Сталін, або просто ефіопський м'ясник. Це був меморандум латинською «Те, що варто пам'ятати». Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль Влад Войцеховський у Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре, побачимось.